У повному складі та в бойовій готовності прийняти зміни до бюджету зібралися депутати міської ради на позачергову сесію. У порядку денному чотири питання, два з яких напряму стосуються ситуації на сході країни. Депутати голосують за прийняття змін до бюджету міста та виділення коштів з резервного фонду на допомогу військовим.
Необхідність прийняття рішення і винесення на розгляд позачергової сесії було пов'язано із зверненням однієї з військових частин міста Хмельницького з проханням придбати 10 тепловізорів у зв'язку з здійсненням на сході діяльності цієї військової частини. Загалом це по загальному фонду, за рахунок вільних залишків загального фонду більше 2 мільйонів гривень, по спеціальному фонду бюджету розвитку за рахунок резерву, який був закладений на капремонті доріг, це більше 3,5 мільйонів гривень.
Секретар міської ради Костянтин Чернелевський анонсує: депутати мають дати надію нашим військовим, тому з його ініціативи створюють благодійний фонд під такою ж назвою «Надія», на який всі охочі можуть перераховувати кошти для підтримки армійців. Спільно з міським головою аргументують, потреба у фонді виникла через надлишок прохачів, які начебто збирають кошти на армію, але до хлопців жодної копійки не доходить. Тому з цього фонду купуватимуть необхідне матеріально-технічне оснащення за списками командирів для хмельницьких військових, які беруть участь в АТО. Керівництво міської ради звернеться за допомогою до місцевих бізнесменів, щоб не залишалися осторонь проблеми та допомагали фінансово.
Благодійний рахунок вже відкритий і будемо просити підприємців, в зв'язку з тим, що ми, я думаю, не будемо проводити широких заходів на День міста, зосередимося на допомозі армії, військовим, людям, які переїхали з зони конфлікту із анексованого Крима до нас. Постійно звертаються, потрібна допомога. От є таке рішення спільно з депутатами зайнятися благодійною діяльністю, залучити громадськість.
Реквізити рахунку подадуть як на офіційному сайті Хмельницької міської ради, так і анонсують через ЗМІ. Інші депутати зачитують звернення до вищого керівництва держави ввести військовий стан у Донецькій та Луганській областях, а Верховну Раду сьомого скликання розігнати та оголосити про дострокові вибори. Міські обранці підтримують. З-поміж іншого повертаються і до додаткового питання про продовження конкурсу на кращий меморіал Героям Небесної Сотні, але вже з правками. Враховуючи зауваження громадськості та архітекторів, буде не меморіал, а пам'ятник Небесній Сотні та з новим місцем розташування на розі вулиць Соборної та Героїв Майдану.
Конкурс на встановлення меморіального комплексу не відбувся, і одною з причин є це місце розташування меморіального комплексу, коли Для меморіального комплексу недостатньо місця для того, щоб його зробити повномасштабно, щоб відповідало назві меморіальний комплекс. Тому пропонується внести зміни, встановити пам'ятник Небесній Сотні на розі вулиць Соборної та Героїв Майдану.
Конкурс на кращий проект пам'ятнику продовжили до 1 грудня. Крім того, міський голова вніс зміни до рішення першої сесії міської ради та поновив склад виконавчого комітету через звільнення свого заступника Івана Прокопця.